Прізвище Пашинський Сергій Володимирович. А, скажіть, будь ласка, чого очікуєте від суду? Я від суду очікую перед за справедливості. Справа mm -hmm. сфальшована. Цим матеріалом 10 років. А чому вони з'явились зараз, саме зараз? Я вас прошу всіх і ваших глядачів, і читачів уважно слідкувати за перебігом суду і робити свої висновки. А ви будьте там кататися за відкритий суд, бо поки що категорично ми по телевізору будемо дивитись. А, ну це я не знаю, якщо таких деталей, але категорично суд повинен бути відкрито. Ти скажіть, чи знаєте, ви якісь запобіжні батьки віддавали? Мені просять арешт, я ж вам сказав. А альтернатива. Там якісь сотні мільйонів гривень. Це для мене арешт. Я в своїх публічних виступах сказав, у них немає, тут нема справи. Треба мене арештувати. Любою Тоб... ціною, тобто ви думаєте, що вас заарештують? Звичайно, це їх ціль. Вони приїхали. Запитайте, що вони думають. Подивіться на них.